Займаюся кулінарією з п'яти років. Перший раз приготував свій борщ п'ять років. І далі я пішов по напрямку готування їди. І так іду до своїх двадцяти дев'яти років. Так сталося, що жив в Херсоні і з окупації виїхав через шістдесят днів після початку повномасштабного вторгнення до нас. І потім ми приїхали в Україну, до Калуша, додому до мене.
Як ви виїздили? Чи складно було?
Е, було дуже складно, було шістдесят вісім блокпостів.
Чи...
Е, і, так, і була ситуація, що ми їхали двісті кілометрів вісімнадцять годин.
шістдесят вісім.
І мене чуть не розстріляли за калуську приписку в форматі того, що я з Західної України. І попали на підконтрольну Україну після дев'ятої вечора, після комендантської години. І було дуже страшно бачити, коли ми вже зупинилися, колона сімсот машин в сірій зоні. Ми побачили воєнного, і моя теща каже, це, напевно, руський йде. Але я кажу, ну він був на колінниках, дуже так, типу, мужньо вдітий, видно зразу, що воїн. Я кажу, ні, то українець. Він підходить, слава Україні, і цей момент, типу, просто отак от. Напевно, через те, що ми їхали в Пасху, і це дуже сильно помогло, і все круто, виїхали, і все, все окей.
Боженька просто вас врятував. А чому ви опинилися в Херсоні, там була якась?
Так, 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 так. В мене дружина з Херсону, і ми вирішили приїхати в Херсон поближче до моря. І так вийшло, що ми прожили там півроку всього, і треба було виїжджати. Так.
Що робили ці шістдесят днів, знаходячись в окупованому місті, як, як кухар, тим паче?
Е, я з, з третього дня е, повної, якби, війни я пішов у муніципальну варту і там допомагав місту, міщанам. І е, у нас була ситуація, що нам привезли дуже багато продуктів, і я розподіляв в тому форматі, щоб бабусі не віддати там артишок або якийсь бальзамічний оцет, бо я розумів те, що людині потрібно краще гречка або якийсь огірок, чим артишоки.
Угу. Гречка. Ви ще й завхозом тепер попрацювали, так?
Так, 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 так. Така ще була ситуація. Мені привезли дуже багато кур з Чорнобаївської птахофабрики, і потрібно було чистити і патрувати куриць, які були десять тисяч штук. І ти просто бачиш цю колосальну кількість кур, яких треба щось з ними зробити, щоб вони, типу, пороздавати людям, щоб, ну, дуже жалко продукт.
Зрозуміло, що ви нам сьогодні принесли?
Я приготував вам тартар з телятини з ікрою з калуського пива. Це калуський бланш і, і гніздо із сіна порей. Хотів показати і зробити інтерпретацію тартару, але в українській подачі. Тобто в мене був головний аспект в тому, що я подавав на тарілці, де в мене стояли колоски пшениці, і я постарався інтерпретувати в тому форматі, щоб показати гніздо, гніздо птаха, який живе в Карпатах. Люди йдуть по селу колядувати, і зазвичай чути завжди високий баритон. І коли йде вертеп, це йде тридцять чоловік, вони всі розодіті там ночі, поняв?
Морозної темряви.
Е, ну, морозна темрява, це не буде кисло, кислинка, тобто ми зробимо якісь ягодні кюлі.
А темрява?
А це всю темрява, типу, іменно вайб ночі, розумієш? В цей мороз, там мінус десять, типу, така темна, темна темрява, і завжди на Різдво чисте небо, і типу, ти завжди бачиш зірку, яка зійшла над Єрусалимом, то есть...
Не було цього, знаєш, ні, а, да, а давайте так, о, давайте так, але давайте вот так, вот так, вот так.
Е, давай ти зробиш чіпс, так як ти кажеш, типу, цей, цей.
Лемішка.
Так, е, може його зробимо декілька, щоб його порозкладувати таким образом.
Ні, він робиться великий, потім ламається на будь-які частини.
Та, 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 все.
Да-да-да.
Е, зробиш ксанта, ксантановий гель, щоб ми його покапали через цей, да? А я тоді зроблю різ, типу, цю всю різоту. Селище передати, знаєш, коли пахне дровами, кутьою, діти йдуть колядувати, знаєш.
Марта, що ви робите?
Розказуй, що ми робимо, тому що в мене
Ми робимо їду. Дуже смачно буде, дуже круто.
Добре.
Буде супер, супер, супер. Так, соус є.
Ми собі в блокнотик вже виписали там стільки, блін, пісень. Калуш, я не знаю, звідки він стільки пісень знає.
Пішов гуцул з полонини, качка воду пила, копнув гуцул качку срачку, качка сі втопила.
Красавчик. Уділав всіх просто. Браво. Браво.
Вікторе, який у вас був продукт?
Яблука. Я зробив медальйони міньйон на яблучному пюре на кшталт чатні, тобто я зробив солене, солене пюре яблучне і зробив е, землю із яблучної золи.
Це не схоже на чатні. На вигляд як пюре, більше солодке, ніж солоне. Проте смачне. М'ясо гарно приготоване, і в цілому у вас була гарна стратегія, адже у вас було найменше відходів. І загалом непогана страва.
Дякую.
Виходить наш Віктор.
О, давай, братан.
Давай.
По очереді не посередині бери, бери першу, а потім другу.
Ніякого смаку не відчуваю взагалі, типу, ну, пусто.
Понятне діло, що там пусте. Він куштує пусте і вже хоче відходить. Ми йому кричимо, яке нахрін відходить, ти пробуй другу штучку, що там повне.
Ну, блін, возьми ще раз попробуй.
Mm.
І він куштує другу штучку.
Коли густо, а коли пусто.
Угу. Окей.
Молодець, красава, молодець.
Наступна страва.
Граємо далі.
Так, цікаво.
Немає сечі терпіти це пекельне борошно.
Ну тут складно.
Попробуй підряд.
Тут складно, бо тому що все достатньо пікантне. Я старався зробити менше і більше, але тут треба було навіть саму срірачу дати.
Йому треба, блядь, брати самого, Йому треба брати з самого неострого до самого острого.
Там же ж в чому загвоздка була, що не гостре, в міру і дуже гостре.
Угу. Е, і, типу, на вигляд, воно мені похоже на рибу. Я бачу там грібішок, бачу креветку, бачу рибу. Я пробую перший амізбуш, оцей, типу, з мусом і зверху риба. І я пробую і розумію, що, типу, це баклажан. Це дуже смачно.
Окей.
І ні риба, ні м'ясо. Насправді це баклажан.
Ти баклажан!
Ти баклажан!
Чуєте, чуєте, що я вам кажу? Пацани, дивіться, прикол в тому, що ми знімаємо зараз шкіру.
Да.
Акуратно, можемо бланширнути його.
Да.
Е, розрізаємо, відрізаємо половину, е, вирізаємо серцевину, у нас вже буде е, конкасе і, чорного І шкура буде як чіпс.
Да, і серцевинка, і шкура у нас буде. Виходить наша трійця, я, Данко і Віктор.
Ого.
Угу. Багато.
Е, я зробив традиційну страву народну, але її переіначив в ресторанний формат через те, що я зробив е, квасні вареники з квашеною капустою, з чорносливом і волоським горіхом.
Ми, українці, експерти з вареників. На будь-який смак, з будь-якою начинкою, будь-якого кольору. Зараз у багатьох ресторанах меню ми бачимо експерименти з цією традиційною стравою. І я думаю, що ваша ціль сьогодні мала бути перевершити все, що подавали в закладах до цього. Бо ви ж професіонал, експерт. Мені шкода, та те, що я бачу перед собою, не годиться навіть для домашньої кухні. Цей соус тільки погіршив ситуацію на тарілці. Нічого особистого, пробачте, але зараз я не можу бути дипломатичним, бо це просто жах та катастрофа. Мені було соромно показувати це на МастерШеф Професіонали.
Чувак, типу, ти ж не відварив там двадцять штук, типу, собі все скинув в, в міску з маслом, отак от поробив і викинув на тарілку. Ну, типу, виглядало це так, коротше. Я не знаю, ну, що він думає.
Для мене дуже важлива ситуація того, щоб передавати душу і дати людині їсти. Тобто, чому я подав так багато вареників? Бо в моєму розумінні, коли, наприклад, в ресторані тобі приносять українську страву вареник, їх п'ять штук, це, ну, неправильно. Тобто, в моєму розумінні завжди макітра вареників.
Сашко, що за темні тони?
Скажімо так, темні часи настали.
Темні часи, сонце сховалося.
Капустяні крокети з, всередині з капустяною карамелью, з капустяним бешамелем і капустяною ікрою.
Угу. Всередині крокета ніжна за рахунок всіх тих маніпуляцій, які ви провели. А крем, як ви робили це, що внизу?
Це той бешамель. Ну, типу, я додав просто молоко, це як капуста з молоком.
Дякую вам.
Дякую.
Данко, презентуйте вашу страву.
Це ліниві французькі голубці з грибним соусом.
Як так сталося, що у вас ще мінусова кількість інгредієнтів?
Е, я просто брав капусту, від, віджимав розсол. Тоді на основі тої капусти робив, значить, оці голубці, а розсол е, додавав до цього, до соусу цього.
Суховато.
Угу.
Справді суховато. Я думаю, що якщо ви візьмете у руку, ви зрозумієте, що вони суховаті, звісно.
Угу.
Тобто працювати ще над помилками треба, але вони не такі критичні.
Я був впевнений, що я все вгадав, типу, і зміг розібрати повністю страву. Сир козій, лосось, буряк, водорослі вакамі і чорний гриб, і оливкову олію.
Вікторе, ви вгадали лише буряк. Жодного іншого продукту.
Угу.
Мадре міо. <laughs> І таке може бути.
Вікторе, у вас була страва з рожевої форелі, куди також входила м'ята, чебрець, базилік, капуста.
Капуста, я взагалі не представляю, яким образом можна було, як її можна приготувати в такому вигляді. Тобто, що вона буде виглядати як водорослі.
Морква, цибуля, редиска, перці, сухе молоко, крохмаль, сир, томати і...
Бджоли.
Я бджолів ніколи, ніколи не куштував. Є е, гуру кулінарії української, суперкрутий дядько, і прям я йому аплодую, що він використовує такі от моменти.
Непроста страва вам дісталась, погоджуся.
Хто готував цю страву, це просто Бог, який вміє ховати все максимально і просто робити тобі зовсім по-іншому.
Підеш як офіціант, Калуш.
Що, ти контактний парень?
Ну, ти зразу зайди, каже, слава Україні.
Я переживаю, хлопці, я ж не це. Я
Та що ти починаєш? Тебе з нас всіх язик саме краще підвішений.
У мене язик до другого підвішений.
Дома поговоримо.
<laughs> Ні, ні. Квіточка дома в Калуші. Вона така невеличка, типу, ну, молода гуска, думаю, беру гуску, беру червоне вино. Можна замінити цибулю шалот іншою цибулею. Тобто я пішов, взяв білу цибулю, взяв замість печериць гливи і, типу, і почав виконувати свою стратегію. Зараз все обжарю в скороварочку і хай собі там тушиться, томиться.
Так, Віктор, презентуйте свої роли. Це хто у нас жовтий?
Я зробив е, із кураги е, плівку, е, зробив швейцарську меренгу, е, фурикакі зробив із кізілу і білого ізюму. І лайм я поставив як е, васабі.
Візуально на, на сім з десяти. Я б сказала, ви справилися з роботою. Те, що ви зробили з курагою, це насправді ну, мене дивує. Я досі не впевнена і не вірю, що це курага може дати такий яскравий колір. Дякую.
Дякую вам.
Синій, ваш наступний крок.
Один.
Гаразд, робіть один крок.
У нас немає інгредієнтів, які ми можемо використати в нашій страві. Тобто, і ми з Настю говоримо про те, що давай ми зараз візьмемо петрушку, і тоді ми зможемо вискочити далі і взяти ті, ті продукти, які нам потрібні далі.
Цікавий вибір.
Ой, да, цікавий вибір. Соглас.
І вони такі, петрушка. Я такий, думаю, ви що, мене типу тут загнати захотіли чи що? Ну, просто. Я думав, що щось там було, якісь овочі там чи ще щось. Але такі, петрушка, петрушка, окей.
У нас немає нічого виходу, братан.
Хорошо.
Петрушку ми, по-перше, взяли для того, щоб зробити е, зелене масло для подачі. Е, і нам потрібен був специфі- специфічний хід маленький, щоб далі вискочити на, на той момент, який ми договорилися з Настю, що ми зараз будемо брати і вакамі будемо брати, і кукурудзу, е, і е, нам потрібно в кінці було взяти яйця. Тобто ми от таким моментом виходили.
Вікторе, можемо починати.
Сегмент апельсину.
Я взяв, типу, дивлюся апельсин, типу, пробую його на смак, відчуваю солодкавість.
Апельсин.
Хорош! Він апельсин лимон з першого разу відгадує. Ми один бал, залізобетон. Вибірка наша працює. У нас шістнадцять продуктів. Ми тупо залетимо, як от на коні, блін, зараз в якийсь Камелот.
Правильно.
А, да? Ну нічого собі, оце початок. А я, а я ще, знаєш, стояла і думала про нього. Думаю, боже, а як той бідний Калуш зараз буде вгадувати смаки? Ну, пам'ятаємо, як він риба баклажан, по солі в нього там питаннячка були.
Вікторе, ви вгадали лише буряк. Жодного іншого продукту. Наступний продукт.
Це чесник.
Я відчув м'який чесник. Тобто це не був яркий чесник, типу, якби як чесник-чесник. Це був чесник, який, типу, завітрився. От, типу, що я відчув.
Чути чесник. Знаєш, не доварив до кінця.
Бал ви не отримуєте.
Не розумію ще поки.
Я вгадав просто на фарт апельсин. І далі, коли я пішов, типу, я не розумів.
Наступний продукт.
Чи що?
Це вже селера з кореня петрушки, здається.
Це корінь пастернаку.
Ти. Там, де селера, він каже, це пастернак. Я думаю, ну, ми попрацювали на продукт, замінили, класно.
Нуль балів.
Продовжую далі дегустувати.
От, ладно, воно не виглядає як помідор. Але, братан, згадай, будь ласка, згадай.
Бо Настя тупо вгадала, що то.
А що це у вас?
Тамаріла.
Тамаріла на помідор.
Опишіть смак.
Солодкавий, переходящий в гіркий.
Просто під фонаря від того, що я вже, вже заблукав. Досить часто в мене діалог в голові, і я спілкуюся з собою. У мене є Віктор і є Тортик. Типу, колись був, типу, була така ситуація. Тортик – це максимум двіжовий чоловік, який, типу, за любу, за любий кіпіш, крім голодовки, а Віктор – це виважений чоловік, який розуміє, що треба старатися за майбутнє.
Картопля.
Я вирішив, що я буду робити картопляний фондан, деруни хашбраун, м'яту картоплю з кокосовим молоком і м'ятою, запечену картоплю, fish and chips.
І рагу.
Калуш, шість хвилин. В тебе якийсь там соус, може, є.
Ні, нема, нема, нема. У мене тупо е, ці галушки з начинкою, е, карамелізована цибуля і шкварки, все. Я думаю, що мені недостатньо було часу для того, щоб ми пропарились, бо я поставив три галушки на пар десь за вісім хвилин, навіть за сім хвилин до кінця конкурсу. І я розумію, що може бути, що в мене буде тіста багато всередині, але я вже нічого з тим не міг зробити. І, типу, переробляти вже заново хоч один буде складно в тому форматі, що я не зможу його правильно далі від, від, відпустити. Актор е, каже, типу, що має бути пухке тісто, він його розрізає і піднімає, дивиться, і там, типу, великий прошарок тіста, і я розумію, ну, типу, от тут я і попаявся, то, типу.
Вікторе, тут сире тісто.
Están crudos. Hay que tener presente de que en la parte inferior queda la mayor cantidad de masa y que
Ну так ось, сире тісто. Ось тут, знизу. Так, добре, я поки скоштую їх ось так, зверху. А от зверху тісто не сире, начинка та шкварки ладні.
recuerdo que yo le dije, ya que por fin
Та чи є сенс говорити про це, якщо ви припустилися грубої помилки з тістом?
toda la parte inferior, desafortunadamente.
Послухай, що колеги скажуть.
Просто тут у вас бул-, м-, мало бути отак, по пропорціям, і воно б тоді приготувалося.
Угу.
Бо з цієї частини якраз, е, таке, як має бути. Ех. Дякую.
Дякую вам. Я розумію, що, типу, це мій косяк, типу, я не маю якогось моменту, типу, що я там, типу, буду зараз сказати, що, типу, мене там судили неправильно. Мені сказали, що по, прав... ну, по-правильному я виконав свій, свою страву, це була максимально проста страва, типу, я просто попаявся на якійсь страві непонятній.
Mayor sabor
Вікторе, мені шкода, але все дуже очевидно.
de Víctor.
Гадаю, у вас велике майбутнє в розвитку і популяризації української кухні, але сьогодні ви припустилися помилки з тістом, грубої помилки.
Espero que cuando nosotros nos veamos fuera de este pabellón, pruebe sus platos y lo encuentres la misma sustancia, sabor y creatividad que vimos en este plato. Por ahora debemos de despedirnos.
Тому маємо попрощатись.
Si quiere decir algo con sus compañeros.
Ну що, за, на слідчій передачі буду в шапці. І буду в шапці до кінця вже, мабуть. Ну, типу, я не хочу вже ці кіпки мені набридли. Надягаю шапку. Так, ну я б хотів би, коротше, да, щоб або Калуш поїхав додому, тому що шапка, або Антон, тому що він Антон.
У мене радісті стільки було. Думаю, господі, ти мені даєш іще один шанс. І ще один шаг я роблю вперед, розумієш?
Мені Віктора шкода, але, ну, якби це тісто було доготоване, можливо, б всі троє залишились надалі.
Насправді це дуже крутий о, е, момент того, що я сюди, сюди потрапив. Е, типу, я би в березні місяці, коли розбирав курей в Херсоні, е, ніколи б в житті не подумав, що я буду сидіти на мастер-шефі і буду змагатися з такими крутими чуваками і дійду до вісімки. Дякую вам всім, всій команді за ту історію, яку мені дали в майбутнє. Е, я тепер розумію, що я став максимальним українофілом і буду розвивати максимальну українську культуру і кулінарію, і приєднувати її в світ, і показувати ту свою прикарпатську історію, яку я приніс вам. Е, хочу дуже подякувати тридцять шостій окремій бригаді, яка зараз на Азовсталі була, і калуським хлопцям Т Р О, херсонським Т Р О. Е, і хочу закінчити свій момент е, хвилиною мовчання в честь е, людей, які загинули в Дніпрі чотирнадцятого числа.
Це на клітинному рівні повинно бути у кожного українця і повинні передавати кожним своїм, ну, дітям, внукам, правнукам, щоб цього просто не повторилося. Тому що це вже було, типу, історія повторюється. Росія в тому чи, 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 чи іному політичному своєму вигляді робить геноциди, з е, репресії, типу, українців. І це забувалося. Типу, я вважаю, що це наша найголовніша помилка. Типу, це наша не перша війна і це не перший геноцид українського народу з боку Росії. Кожен з них поплатиться просто. Я думаю, що це буде, типу, сто відсотків буде. І просто ми будемо дивитися, як вони будуть там е- страждати. Кожен, хто причетний взагалі, будь- будь-як причетний. Тобто, чи ти син генерала, котрий віддав приказ, чи ти там просто його брат. Всі будуть просто, ну, типу, покарані дуже жорстко. Ну, типу, я в це вірю. Я цього бажаю е- і вважаю, що це нормально.
Дякую вам всім. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава.